Саме небезпечне. Оце для них екзамен. Їжте, читайте, станете як боги, не помрете. От, от просто, коли брак розширеної свідомості, коли людина метафоричний простір не розкодовувала для себе достатньо серйозно і постійно на кожному кроці, ця фраза залишиться голою.
Так. Угу.
Бо ментально можна сказати, а при чому тут ето? А якраз при тому.
Ну, звичайно.
Тому що це є порушення ієрархії, несвоєчасності зробити е, духовний подвиг, до якого ти геть чисто не готовий.
Сто Ще не готовий.
А хто сказав, що ми не готові? А ми точно знаємо, що ми готові. О!
Тоді все.
І з'їли.
Так.
І тоді Єва каже, та нічого, вроді непоганий. А Адам каже, так мені Єва сказала, що я можу вже прочитати і старші семінари, і які хоч семінари, і нічого мені не буде. Подивився на це Бог і каже, ну, змія трогати та не будем, а з вами поговорим.
Так чи.
Подивиться життя на це все і перевірить.